Вітаю на I T Education Hub. Ти працюєш, здається, все нормально, але чомусь щось не так. Немає драйву, задача як копіпаст, а керівник наче з минулого століття. Можливо, ти просто переріс свою роль. Сьогодні десять чітких ознак, що час рухатись далі. І бонус, що з цим робити. Раніше ти ловив кайф від складних задач, тепер все передбачувано. Вранці почав, ввечері закінчив. І так щодня. Якщо автомат – це єдина твоя швидкість, отже, ти вже не вчишся. Це як наче грати в гру, де вже знаєш, що буде на кожному рівні. Колеги приходять за порадою, ти встигаєш і свою роботу, і чужу, але підвищення немає. Ти вже не просто виконавець, ти ресурс, але тебе досі бачать як джуна з досвідом. Ти пропонуєш нові підходи, автоматизацію, дизайн-паттерни, а у відповідь «у нас це не так працює». Коли твої ідеї системно ігнорують, можливо, тобі не туди, а вгору. Ти вже більш ніж просто розробник, більш ніж контент-мейкер, більш ніж саппорт. Ти вже думаєш як проджект, як аналітик, як власник процесу. І це не амбіції, це еволюція. Ти отримав бонус? О, прикольно, але не заряджає. Бо всередині вже з'явилося «я здатен на більше». І це найголовніша мотивація. Внутрішня. Ти шукаєш навчання, яке не має нічого спільного з твоєю посадою. Ти тестувальник, а вивчаєш Python. Ти дизайнер, а дивишся лекції з менеджменту. Твій мозок сам веде тебе далі. Слідуй за ним. Ти бачиш проблеми в бізнес-процесах, ризики в команді, слабкі місця в продукті і ловиш себе на думці. Чому вони цього не бачать? Тому що ти вже на іншому рівні мислення. Раніше боявся звільнення, тепер хочеш його. Тобі хочеться руху не тому, що зле, а тому, що тут я вже все зробив. Ти розумієш, навіть якщо залишишся тут, далі не буде розвитку. Максимум нова посада з тим же змістом. І ти це бачиш дуже чітко.
Коли ти виріс, тобі важко миритися з посередністю. Від дизайну інтерфейсів до комунікації в команді. Ти хочеш якісного, зрозумілого і логічного. І це добре. Що з цим робити? Перше. Не ігноруй відчуття. Друге. Чесно поговори з керівником про нові можливості. Третє. Якщо немає росту, створи його сам. Навіть якщо це буде перехід в інший проект, компанію чи запуск власної справи. Якщо хоча б п'ять із десяти ознак про тебе, не затягуй. Ти не зобов'язаний залишатися в малій ролі, якщо вже доріс до великої. Пиши в коментарях, на якому рівні зараз знаходишся ти. Підписуйся на канал, бо попереду ще багато корисного. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.